Привіт, мої любі! Сьогодні буде довгоочікуване відео про косметику Dior. Я думала, що в мене є вже повний огляд на цей бренд на каналі, але ні, є тільки відео топ десять моїх улюблених засобів від Dior. Я залишу на нього посилання і трошки згодом зроблю огляд повністю всього бренду. А сьогодні ми пройдемося по новинкам декоративної косметики. Поїхали! За останній рік майже всі бренди випустили якісь кремові продукти для обличчя. Dior не виключення, також випустили і тональні основи, і рум'яна. Давайте починати тестувати. У Dior вийшла просто шикарна колекція рум'ян. У них є ось такі сухі у шести відтінках. Дуже класні, мені дуже подобається оформлення, таке мінімалістичне, симпатичне, сорок доларів. І сорок чотири долари ось такі кремові рум'яна у стіку. Дуже приємні і ті, і інші. І ось відтіночки. Знизу вверх. Ось цей відтінок, це у нас сто три Тофі. Він більше схожий на хайлайтер. Ось цей відтінок специфічний, такий з фіолетовинкою. Називається він Pink Lilac. Відтінок Candy, третій знизу, більш такий персиковатий. Ось це, мені здається, буде найпопулярнішим відтінком. Називається він нуль дванадцять Rosewood. Він третій зверху, і біля нього, бачите, сухий знизу. Ось цей. Далі такий вже а, насичений морковний, я би сказала, ярко-персиковий, це відтіночок Cherry. І також симпатичний такий, більш до сливки, це Berry. Як вам оформлення, дівчата? Мені дуже подобається. Дуже гарні. Зараз покажу, як виглядає. І тут доволі багато продукту. Доволі багато. Зараз вам скажу, шість грамів. І показую, давайте, як виглядає суха версія. Дуже приємно, що всі рефільчики новенькі. Мені здається, я їх <laughs> перша чи друга свочу, бо вони всі виглядали як нові. Упаковка шикарна, дуже мені подобається, сучасна, легенька, гарна, симпатична. Давайте порівняю ще з розміром помади, щоб було зрозуміло.
Ліп батери також повністю новий продукт. Абсолютно. В п'яти відтіночках, мені здається, дуже схожих на відтінки рум'ян. М, до речі, ще один відтінок рум'ян, котрий я не спробувала, нуль нуль один Pink. І є такі самі рум'яна сухі, і є ще батер. Так, ну що, беремо свої слова назад. Мені здається, Rosewood буде менш популярним, ніж оцей Pink. Бо він такий взагалі освіжаючий, літній. Дуже гарний. Дівчата, і ось та штука, котру я дуже-дуже хочу. Не тому, що в мене немає блисків, в мене ціла купа інших блисків є. Але тому, що в них є ось ці брелочки. Ну це ж просто, це дуже мило, це дуже приємненько. Ось такі висюльки для підняття настрою. Вони такі якісні, начебто металеві, плотненькі, і здається, що навіть не відваляться звідси. Так, показую відтінки. сто перший відтінок Glazed Pink. Ось він внизу, ніжно-рожевий, майже прозорий. Ось цей відтіночок сто другий з фіолетовинкою. Гарно підійде під фіолетові рум'яна. Далі відтінок Тофі, також мені подобається посередині він. Ось цей сто четвертий Black Cherry, він нерівномірно лягає. Я дуже старалася його рівномірно нанести, але він погано лягає. І ось цей відтіночок Лічі, він найяскравіший, такий рожевий. На кожен день, думаю, або цей, або цей візьму. Я сумніваюся, що треба чекати знижок, скоріше всього, ніяких знижок не буде на батер від Dior. сорок два долари він як коштував, так і буде коштувати. Але, можливо, будуть якісь подаруночки за покупку, дочекаюся і тоді вже візьму. Не тому, що, ще раз повторюсь, у мене нічим губи нафарбувати, а тому, що є ось ці брелочки. Вони дуже симпатичні, дуже мені хочеться. Зараз ми з вами приїхали в інший Dior, тут значно більший корнер, просто величезний, є візажисти Dior і тут є тіні Dior, тому що в Sephora з тінями було важко, а я хочу протестувати тіні для того, щоб замінити свою палетку Chanel на якусь новиночку. І дивіться, що я тут знайшла.
Дівчата, я протестувала ту саму палетку, котра могла би бути заміною палетки від Chanel. шістсот шістдесят дев'ятий відтіночок, називається вона Soft Cashmere. Ось так виглядає, тут їх дві чомусь, бачите? Але вона трошки холодніша по свочам, ніж хотілося б, бачите? Ось цей гарний відтінок, він начебто більше до сірого, ніж до такого коричнево-фіолетового, як мені потрібно. Виходить один ось цей матовий, два таких сатінових і два блискучих. Вона гарна, але така трошки захолодна. Навіть не знаю, начебто ось цей відтінок класний. Ні, це ось цей виходить класний, нижній. А ось цей відтінок, це ось середній холодний. Цей матовий, і текстура в нього не дуже приємна, мені не дуже подобаються такі пудрові тіні. А всі інші відтіночки, у них класна формула. Але цей ось трошки захолодний, а середній, як назло, найменший. Тут його дуже мало, і він дуже швидко закінчиться, якщо тільки його використовувати, а ось ці два із темних не використовувати. Є гарний моновідтіночок. Боже, як тебе відкрити? чотириста вісімдесят перший, ось очки він внизу, бачите, Poncho Satin. Він дійсно гарний, але тридцять п'ять доларів за моновідтінок. Як би тебе показати? Він не такий золотий, насправді, як камера передає, а тут просто дивне освітлення. Навіть не знаю, тридцять п'ять доларів за моновідтінок начебто і багато, а палетку брати начебто і немає сенсу, бо тільки ось ці три відтіночки мені підходять, два нижніх ні. А ось і нова колекція. В новій колекції чотири відтінки, як бачите, але всі вони трошки менш цікаві, на мій погляд, ніж попередні. І, до речі, я трошки розчарована тим, що в оформленні не шкіра. Це просто пластик. На Lip Maximizer і Dior Lip Glow зупинятися детально не буду, просто скажу, що вони класно збільшують губи і класно зволожують їх. А Lip Glow він не пощіпує губи, але він робить їх більш такими повними за рахунок гарного зволоження і напитування. Lip Maximizer він трошки пощіпує губи і трошки збільшує. В мене відтіночки нуль один, найбазовіші, але щороку Dior трошечки розширяє свою лінійку.
Що стосується кейсиків, до речі, кейси зараз можна купити дуже гарні, покажу. Що стосується кейсиків, перші кейсики були повністю гладкі, далі стали робити ось такі з випуклими буковками Dior, і зараз вже, як бачите, вони ще й серебристі, ці буковки. У Dior неймовірно класні масла для губ, вийшло прозоре, мені здається, його раніше не було. А в мене було рожевеньке масло для губ, ось таке. На губах воно і так прозоре, воно не робить губи повнішими, не щипає і не розтікається. В нього дуже приємна така текстура між маслом і гелем, але мені здається, зараз це задорого, тому що є інше класне, ось показую вам його. Використала буквально десь півроку назад до кінця, це від Fenty Skin. Дуже гарне і дуже схоже і за відтінком, і за відчуттями, і за результатом. Буквально на хвилиночку підійдемо до корнеру з доглядом. Мене тут цікавить два продукти. На жаль, першого, це крему для рук, немає в наявності, щоб протестувати. Оновлена така упаковочка вийшла, дуже було цікаво подивитися, чи це той самий склад. І другий продукт – це моя умивалка, вона мені подобалась, вона трошки підсушує, дуже схожа на Estee Lauder, але підсушує менше. На літо саме те, що треба. І з такою самою назвою вийшла нова умивалка в класному дизайні, такий випуклий флакончик, і я думала, що це один і той самий продукт. Взяла стару і нову. По-перше, ціна старої більша, ніж ціна нової, але то е, не дуже велика різниця. А склад дійсно відрізняється. Дуже відрізняється склад, і навіть не знаю, що сказати, це інший продукт. Вже зовсім не новинка, я думаю, всі вже бачили ці тональні основи, скульптори, все у стіках. Мені подобається їх дизайн, але треба дуже-дуже звертати увагу на відтінки і дивитися відгуки саме на відтінки, бо, мабуть, через пігмент у них зовсім різні текстури. Тобто другий він може бути класний, а два з половиною він вже буде лягати не так рівно і буде текти, і не буде так фіксуватися. Дуже-дуже якось в цій лінійці велика різниця між відтінками, велика різниця саме в якості між відтінками. Ось. А так, взагалі, це цікавий продукт. В стіку це завжди дуже зручно, але майте на увазі, що продукти в стіку ніколи не будуть фіксуватися так, як фіксуються продукти в флакончику.
Нарешті у Dior вийшли такі чудові, величезні, гарнезні бронзери. Дуже мені подобаються, але мені подобається, коли є трошечки світловідбивних часточок. Коли це повністю матовий продукт, мені здається, це зовсім не те. Мені хочеться а, трошки більш такого, знаєте, живого результату, трошки більш справжнього. А упаковка дуже гарна, відтінки дуже гарні. Якщо ви любите а, саме матові бронзери, то можна звернути увагу. Традиційно оновилися хайлайтери Dior, дуже багато різних у них нових відтіночків вийшло. А ви в моєму відео про топ десять продуктів можете побачити хайлайтер, але я чесно скажу, я його продала і з собою сюди не брала. Також м'якенька упаковочка, раніше вона була просто пластикова, зараз значно симпатичніша, але хайлайтери Dior мають, на мій погляд, стару текстуру. А ось ці продукти мені сподобались. Тут і формула більш сучасна, і, на мій погляд, я думаю, що використовувати їх буде більш приємно і більш вони такі цікаві. Тут в мене бронзер і хайлайтер, відтінок це у нас сто. І виглядають вони ось таким чином. І хайлайтер такий більш мілкий, знаєте, більш повсякденний. І бронзер з якимись трошечки-трошечки світловідбивними часточками, трошки меншого помолу і значно симпатичніший. Ось забутий продукт. Я користувалася ось цим кушоном, мабуть, років, ну, роки три, може навіть п'ять, в якості сонцезахисного крему на літо. Користувалася відтінком прозорим, котрий просто як зволожуючий крем. Тут ес пе еф п'ятдесят, дуже класний ес пе еф. Зараз не купую, тому що користуюся тональною основою з ес пе еф від Dior, дуже мені подобається. І покажу вам ще декілька своїх улюблених продуктів. По-перше, це консилер від Dior, але попереджаю, купити ви його зможете один раз, бо він вам так набридне. Він величезний такий, тут дванадцять чи одинадцять мілілітрів в скляній баночці з великим таким добротним аплікатором, і вистачає його на декілька років, хоча можна використовувати відкритий усього лише шість місяців. Я використовувала його декілька років, він мені набрид, але він класний. І він коштує свої гроші, бо тут, ну, дійсно просто як половина тональної основи, дуже багато продукту. І також я дуже давно і дуже багато користувалася ось цим олівчиком від Dior. Зараз він коштує майже сорок доларів, тому я його не купую. А в Україні він коштував дешевше, і навіть зараз, якщо замовляти з офіційного Dior в Україні, то буде дешевше. В нього є один мінус, в нього немає ковпачку, а він тут просто не передбачений. І час від часу ось цей грифель може просто випадати.
Ой, і забула вам розказати про туш. Вона також не в шкіряному, а в пластиковому кейсі, і це трошки неприємно тактильно. Це гарно виглядає, але тактильно цю туш тримати в руках неприємно, бо вона така, знаєте, з грубого такого дешевого пластику. Ну що ж, на цьому все. Подякуємо візажисту, котрий віддав своє робоче місце і дозволив зняти відео. Нагадую, що під відео є посилання на мої топ десять улюблених продуктів від Dior. І також скоро вийде відео з оглядом всієї колекції косметики Dior, що в них зараз продається, що варто купувати, що не варто купувати. Хочу також доїхати до магазину, де є нішева парфумерія, для того, щоб ми з вами могли протестувати і порівняти. Ось. Мені здається, я все сказала, що хотіла. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які відео ви хотіли би бачити на моєму каналі. І побачимося дуже-дуже скоро. Бувайте!